Поясами у твоєму дивізіоні володіють росіяни. Як ти вважаєш, якщо не брати до уваги того таки Зурдо, є ще якийсь боксер серед поточних, хто може їх звідти посунути, хто може там здолати Бівола або Бетербієва?
Якщо ми не говоримо про... Та, чесно кажучи, я не знаю. Може, це буду я.
Може, і ми на це покладаємо великі надії. І ще один крок до поясів Гвоздик зробить дуже скоро. Де, коли, що за суперник та чого чекати від цього бою? Ваша вподобайка і погнали! Перше і достатньо важливе. Екс-чемпіон WBC у Light Heavyweight змінив менеджера. Раніше справами українця опікувався менеджер Усика та Ломаченка Егіс Клімас. Віднедавна з Гвоздем працює сам Едді Рейносо, більш відомий по роботі тренером із Канело, Френком Санчесом, Енді Руїсом та іншими топами. Тож зусиллями Рейносо Сашко боксуватиме проти Річарда Болотніка на вечорі боксу Сауля Альвареса проти Джона Райдера. Це буде солідний івент у Гвадалахарі, Мексика. Зважаючи, що битиметься місцевий улюбленець Канело, стадіон Акрон має бути заповнений вщент. Детальніше зупинимося на супернику українця. Сучасний стан напівважкого дивізіону – це далеко не різноманіття топів, але як для міцного бійця середнього або вище середнього класу Річард Болотнік виглядає цілком непогано. Противнику Гвоздя 33 роки, він родом із Латвії. У його рекорді 19 перемог, 6 поразок та 1 нічия. Має 185 сантиметрів зросту, що на 7 менше, ніж у Гвоздика. М'яко кажучи, не феєричним був старт кар'єри латвійця. У 8 перших поєдинках Болотнік здобув лише 4 звитяги, зате потім видав серію із 6 перемог. Спортивна географія Річарда вельми широка. Він боксував у Латвії, Британії, Іспанії, Штатах, Південно-Африканській Республіці, Франції, Німеччині та Канаді. У 2019 році без проблем заволодів поясом європейського чемпіона WBO. Тоді латвієць у першому ж раунді відгамселив Стівена Уорда.
Seconds to go. Bolotkin just needs to connect a couple more times and the referee will stop this.
А ще Болотнік перетинався з Тайсоном Ф'юрі, ну точніше з його братом. 3 роки тому Річард добряче потріпав нерви довготелесому кузену циганського короля Хосеа Бартону. У поєдинку в Латвії, який відвідав і сам Тайсон, він перебоксував Бартона за всіма статтями, тож судді оцінили це своїм одностайним рішенням. Проте найкращий свій шанс латвієць мав у 21-му році. Тоді промоутери його звели із Джошуа Буатсі, який йде без поразок та збирається кинути виклик расійцям у цій вазі. Переможець пари забрав статус обов'язкового претендента WBA. Латвієць запропонував противнику одиночні силові удари. Болотнік чудово розумів, що на постійних високих швидкостях проти Буатсі він не витримає точно, тому старався вицілювати і працювати випадами. До четвертого раунду виглядав пристойно, але потім британець по-справжньому включився в роботу І став ганяти опонента. Хлопчиком для биття за таких обставин Річард не виглядав. Кількісно поступався, але провалити суперника теж міг. Для Буатсі цей бій виглядав дійсно хорошим випробуванням на шляху до топ-боїв. Проте, попри більш-менш непоганий бій, на кінець у Болотніка не вистачило ні сил, ні концентрації. Той пропустив плюху, яка запам'ятається йому назавжди. Такі поєдинки, як із Буатсі, показують реальний рівень бійця. Даючи резюме найближчому супернику Гвоздя, відзначу його манеру, що називається роботяги. Він тяжіє до силового боксу, не проти ввімкнути четверту передачу вже на старті і влаштувати махач. Запас міцності є, удар достатньо сильний, страху немає. Болотнік – це той суперник, який може створити проблеми будь-кому та навіть забрати своє, але тільки до першого розумного опонента. Гвоздику у школі боксу він поступається 100%. Досягнень в аматорській кар'єрі у латвійця немає, а в єдиноборство він потрапив тільки в юності, перед тим спробувавши себе в хокеї. Хлопець міцний, але технічно є нюанси. Олександр Гвоздик у свої найкращі часи – це надзвичайно розумний атлет. Може довго ходити й шукати свого шансу заради того, аби вистрілити саме тоді, коли суперник виснажений. Як це було в чемпіонському бою з Адонісом Стівенсоном. Праймовий Гвоздик був 4 роки тому. Тоді Сашко мав хорошу роботу на ногах і вбивчий правий прямий. Навіть Усик казав, що найсильніше цвяхи в будку забиває саме Гвоздь. Після поразки Бетербієву ми не бачили українця в ринзі понад 3 роки. Повернення було багатостраждальним, весь час затягувалося та відкладалося. Врешті, коли суперника підібрали, і той знявся за 2 дні до бою. На заміну знайшли мексиканського джорнімена Хосе Обандо. Респект цьому хлопцю за те, що погодився на короткому повідомленні. Але великою загрозою для українця він не став. З хайлайтів видно, що Сашко ну зовсім в удар не вкладається. У деяких епізодах навіть свідомо береже противника, бо не хоче класти його вже на старті. Адже задача не вирубити ноунейма, а відчути ринг, згадати все те, що напрацьовувалося роками раніше. І з цим завданням Олександр без особливих зусиль впорався. Джебив, провалював опонента, викидав серії, але як слід свою вбивчу праву не використовував. Не на часі. З того, що ми побачили, українець виглядав вельми розкуто. Чогось нового поки що в роботі Гвоздя не з'явилося. Захист оцінити важко, адже оборонятися нашому співвітчизнику майже і не доводилося. Переміг одностайним рішенням у шестираундовому бою. Без шансів для Обандо. Втім, Болотнік обіцяє влаштувати українцю пацанське робилово у 10-раундовій битві.
Высокого класса боксер, и поэтому выйдем, как говорится, выйдем и будем бить друг другу в морду.
Українець свого опонента поважає. Для мене це хороший шанс показати світу, що я все ще тут. Чудово взяти участь у дуже класному шоу. Я чув, що там буде 80 тисяч людей, тож це дуже круто. У мене буде бій третій з кінця, перед Канело та ко-мейн-івентом. Я ставлюся до майбутнього бою дуже серйозно. Найперше, не дивіться на його рекорд.
Він має 6 поразок, але цей хлопець почав займатися боксом 10 років тому. Чув, що він переключився на бокс із хокею. Він мав 3 поразки на самому початку, але він одразу взявся битися з суперниками хорошого рівня, і він продовжує розвиватися. Побив хорошого опонента в останньому поєдинку. Я готуюся до справжнього важкого бою проти міцного бійця. Із попередніх боїв та публічної риторики здається, що латвієць запропонує Гвоздику хорошу рубку. Знаючи стиль Сашка, він просто не захоче на це піти, діючи більш обережно та не наражаючи себе на небезпеку обмінів. Позаяк два діаметрально різні стилі стикнуться між собою в рамках топового івенту. Тому подію чекаємо дуже цікаво. Як мені здається, зважаючи на всі перелічені фактори, 6 травня буде більше шансів у Гвоздя. Віддам йому перевагу 65 на 35 і чекаю на перемогу рішенням. Бій має бути цікавим, але легкою прогулянкою проти затятого рубаки тут точно не пахне. Побажаймо успіхів українцю та вподобайте цей відосик, що будете за нього вболівати. До зустрічі!